Цілими родинами прийшли у міський парк культури та відпочинку нововолинці уже в неділю, аби весело та цікаво провести час. Атракціони, надувні гірки, батути і багато різнобарвних кульок. Неймовірний простір розваг, перш за все для дітвори. Кожен міг знайти заняття до душі. Особливою популярністю серед найменших користувався аквагрим, адже неабияк цікаво із дозволу батьків яскраво розфарбувати обличчя. Традиційно культурні та мистецькі заходи поєднані із кулінарними частуваннями. Любителям смачненького було де розгулятися. Особливо щедро пригощали м'ясними стравами. Гості зі Львова дивували нововолинців подачею смакоти у хлібних глечиках. Майстер козацької кухні розповів нам, чим ще пригощатимуть жителів шахтарського міста.
Готуємо бограч закарпатський, плов, куліш, то рульки свині, кісточку виймаємо, два види домашньої ковбаски, два види шашлика курячий, свиний, узвар. То бограч. Закарпатська страва, там декілька видів м'яса, перець, болгарський перець, чилі, воно таке гостреньке, то угорська національна страва.
Охочі могли придбати вироби місцевих умільців – глечики із глини, печиво, чи то патріотично розфарбоване, чи з героями із мультиків. А гості із Івано-Франківська привезли для нововолинських модниць власноруч виготовлені прикраси для волосся.
Виготовляю сама. Квіточки ручної роботи, щось трошки замовляємо, щось трошки так. Працюємо вручну самі. І приїжджаємо до вас.
Скажіть, люди цікавляться?
Цікавляться, дуже цікавляться, ваші люди дуже привітні, цікавляться нашою роботою, вихваляють нас на всі сторони і так далі.
А щось вже купили?
Так, звичайно.
Що купили? Віночки купили?
Віночки, в основному сьогодні віночки у нас так. До 1 вересня, до вишиванок вибирають, в основному червоні кольори, калинка, національні, патріотичні такі мотивчики.
У парку містяни могли відвідати виставку фоторобіт місцевих художників, свято фарб, спортивні змагання, концерт «Моє ошатне місто» за участю учасників художньої самодіяльності міського палацу культури, розважальну програму з двійнятами та трійнятами «Місто, в якому я живу» та «Співоча родина», а також послухати виступи запрошених колективів. Програма святкових заходів насичена, різноманітна та цікава. А чимало містян виявили бажання привітати усіх нововолинців із такими важливими і святковими днями.
Хотілося б всіх жителів міста Нововолинська, гостей привітати з святом, Днем Шахтаря. Побажати всім здоров'я, миру, взаєморозуміння, кохання. І все, кожен собі що побажає.
Перш за все, міцного всім здоров'я нам, миру, щастя, щоб наше місто процвітало. Відношення до яка Дня шахтаря маємо, тому що тато більше як 40 років відпрацював, чоловік працює і я працюю. І хотілося б, щоб нашу шахтарську працю цінували. Перш за все, цінували, цінували і цінували. І всім міцного, міцного здоров'я, миру нам. І щоб на слідуючий рік, дай Бог, щоб ми святкували велику-велику перемогу.
Вітаємо, бажаємо розцвітанню, здоров'я, натхненню, самого найкращого, щоб держалися з нашими подіями в даний момент.
Самого найкращого всім.
Сім'я Власюків вітає нововолинців з святом Днем Шахтаря і Днем міста. Бажаємо всього найкращого шахтарям, сили, мужності і будьмо, хлопці!
Нововолинці, всіх вітаю вас, всіх шахтарів і шахтарочок.
Побажати перш за все миру, здоров'я, достатку, любові, поваги, щоб одні других шанували, цінили кожен день, кожен момент свого життя і щоб жили, кожен день був такий світлий, сонячний, як сьогодні.
Цьогоріч 66-ту річницю від дня заснування міста та День шахтаря жителі відзначили без алкоголю. Продаж спиртних напоїв заборонили на добу. За громадським порядком та дотриманням сухого закону пильнували правоохоронці, патрулювали міський парк і попереджали продавців про заборону торгувати міцненьким. З гарним настроєм та позитивними емоціями нововолинці святкуватимуть аж до самісінького вечора.